Розв'язуємо номер 885. Знайдіть загальну площу пустель на поверхні земної кулі. Якщо площа пустель в Австралії дорівнює 0,4 мільйона квадратних кілометрів, в Америці на 1,2 мільйона кілометрів більше, ніж в Австралії, в Азії на 1,4 мільйона квадратних кілометрів більше, ніж в Америці, а в Африці на 2,8 мільйона квадратних кілометрів більше, ніж в Америці. Так, зараз ми в першій дії знайдемо, чому дорівнює площа пустель в Америці. Тому що в Австралії ми знаємо з умови задачі, а в Америці сказано на 1,2 більше. Значить, це дія додавання, так? Пишемо перша дія. Значить, потрібно до 0,4 додати 1,2. Кількість цифр після коми рівна. Записуємо в стовпчик. 6, 1, 1,6. Так, що це таке? Мільйона кілометрів у квадраті. Це що таке? Площа пустель. Площа пустель в Америці. Я просто напишу в Америці. Так. Ну, взагалі потрібно повністю писати площа пустель в Америці. Далі друга дія. Так, далі в Азії на 1,4 мільйона квадратних кілометрів більше, ніж в Америці. Значить, в Америці ми вже знаємо, а в Азії на 1,4 більше. Значить, те, що ми отримали ось в Америці площа, і додати 1,4. Так, кількість цифр після коми рівна. Додаємо у стовпчик 10, 3. Так, отримали 3 мільйона кілометрів у квадраті. Це площа пустель в Азії. Так, є. Далі.
В Африці на 2,8 мільйона квадратних кілометрів більше, ніж в Америці. Знову порівнюють з Америкою. Тобто в Америці ось така площа, а в Африці на 2,8 більше, ніж в Америці. Значить, третя дія 1,6 додати 2,8. Так, додаємо в стовпчик. Так, отримуємо 14, 4, так, 4,4 мільйонів квадратних кілометрів в Африці. Площа пустель в Африці. Так, є. Ну, а нам потрібно знайти загальну площу пустель на поверхні земної кулі. Значить, дивіться. Ой, я тут неправильно. Це ж ми знайшли не в Африці. А, нічого, правильно, в Африці. Так, значить, ми знаємо площу пустель в Африці, ось вона, в Азії знаємо, в Америці знаємо і в Австралії ось оце число. Для того, щоб знайти загальну площу, потрібно додати ці 4 числа. Додаємо. Четверта дія. Так, 0,4, додати 1,6, додати 3 і додати 4,4. Спочатку зрівняємо кількість цифр після коми. Ми бачимо 1, 1, 1, а тут жодної. Значить, тут ми повинні дописати 0 після коми. 0,4 додати 1,6, додати 3,0 і 4,4. Тепер додаю стовпчик поступово. Спочатку перші два числа, потім до отриманого, ну і так далі. Так, 0,4 і 1,6. Так, тут буде 10, сюди 1, буде 2. 2,0. Додаємо 3. Ну, дивіться, тут 2, а тут 3. Це буде 5. Так, 5,0. 5,0 і 4,4. 4, 9, так, 9,4 мільйонів квадратних кілометрів. І пояснення.
Загальна площа пустель на поверхні земної кулі. Все, записали відповідь. Далі переходимо до вправи 886. Читаємо задачу. Найбільше озеро у світі Каспійське море. Воно має глибину 1,25 кілометрів. Озеро, так, це було найбільше, да, Каспійське. Озеро Байкал найглибше у світі. Його глибина, так, зараз ще раз. Найбільше озеро у світі Каспійське море має глибину 1,25 кілометрів. Озеро Байкал найглибше у світі. Його глибина на 0,515 кілометрів більша за глибину Каспійського моря. Глибина озера Танганьїка в Африці становить 1,47 кілометрів. На скільки кілометрів Байкал глибший за Танганьїку, а Танганьїка глибша за Каспійське море? Так, значить, спочатку ми знайдемо, яка глибина озера Байкал. Ми знаємо, що його глибина на оце число більше, ніж Каспійське море. Значить, перша дія – додавання. Додаємо до цього числа ось це. Так. Перша дія. 1,25 додати 0,515 дорівнює. Так, кількість цифр після коми рівна. Отже, я записую в стовпчик 10, 4, 5, 1 і кому поставили. Ми знаємо нулі, які знаходяться справа, можна відкинути. Тобто ось це 0 можна відкинути, так? Отримаємо 1,54 кілометрів. Це що? Це глибина озера Байкал. Я напишу Байкал.
Так, це глибина озера Байкал. Далі таке питання. На скільки кілометрів Байкал глибший за Танганьїку? У нас відома, ось, у нас відома глибина цієї річки і уже відома глибина озера Байкал. Питають, наскільки ось це озеро глибше за це. Ну, це дія віднімання. Значить, ми записуємо друга дія. Від глибини озера Байкал віднімаємо глибину озера Танганьїка. Так, перевірили, кількість цифр після коми рівна, тому можна записати в стовпчик. Віднімаємо 14 відняти 7 буде 7, 4 мінус 4 – 0 і 0. 0,7 кілометрів. Отже, пишемо таке пояснення. Так. Значить, пишемо озеро Байкал на 0,7 глибший за Танганьїку. Записали таке пояснення. Так, і ще тут одне питання. На скільки кілометрів Танганьїка глибша за Каспійське море? Значить, тепер від глибини цього озера віднімаємо глибину Каспійського моря. Так, третя дія. Глибина озера Танганьїка 1,47. Глибина озера Каспійського моря 1,25. Так, кількість цифр після коми різна, тому спочатку зрівнюємо кількість цифр. Після того, як зрівняли, записуємо в стовпчик.
Так, 10 відняти 5 – 5, 6 відняти 2 – 4, 4, 0. 0,445 тисячних кілометрів. Отже, пишемо таке пояснення. Танганьїка глибша за Каспійське море на 0,445 тисячних кілометра. Все. І записали відповідь. Далі задача 887. Так. За 3 дні на шахті видобули 2436,86 тонн вугілля. За перший день видобуток становив 827,48 тонн. Так, це за перший день. За другий на 59,59 тонн менше. Значить, щоб знайти за другий, вже потрібно від цього числа відняти це, ніж за перший. Скільки тонн вугілля видобули за третій день? Так, ну все зрозуміло. Значить, що ми робимо? Ми спочатку знайдемо, скільки видобули вугілля за другий день. Для цього я вже тільки що говорила. Віднімаємо те, що видобули першого дня, ось це число. Тому що сказано на от скільки менше. Кількість цифр після коми рівна. Записуємо в стовпчик. Записали, тепер віднімаємо. 18 відняти 9 буде 9. Тут уже 13 відняти 5 буде 8. Тут 16 відняти 9 буде 7. І тут 11 відняти 5 буде 6, і тут 7. Кому під комами. 767,89 тонн. Так, що це таке? Це ми знайшли, скільки видобули вугілля за другий день. Я напишу ось так. Другий день. Видобули вугілля за другий день. Записуємо. Так. Тобто ми знаємо, скільки за перший день, ось це число, і скільки за другий день. І знаємо ми, скільки всього за 3 дні видобули вугілля. Отже, для того, щоб знайти, скільки видобули за третій день, треба від загальної кількості відняти Перший день, скільки видобули, і другий день. Записуємо. Це можна записати двома діями. Можна спочатку в другій дії записати, скільки видобули за перший і другий разом дні, а в третій дії вже від загальної кількості відняти оце отримане число. Можна записати виразом. Ну, я запишу виразом. Так, 2436,86 відняти 827,48 і відняти 767,89. Так, дорівнює. Кількість цифр рівна. Значить, я можу виконувати, ну, по черзі, да? Спочатку це віднімання, потім це. 2436,86 відняти 827,48. Так, 16 відняти 8 буде 8, 7 відняти 4 – 3, 16 відняти 7 – 9, тут уже 2 відняти 2 – 0, 14 відняти 8 буде 6, і тут 1, кома під комами. Отримали, це поки що не відповідь. Тепер від отриманого числа віднімаємо те, що видобули за другий день. Так, 1609,38 відняти 767,89. 18 відняти 9 – 8. Так, 12 відняти 8 – 4. Тут 8 відняти 7 – 1. Так, 10 відняти 6 – 4. І 15 відняти 7 буде 8. Тут 0. Кому під комами. Так, отримали 841,48 тонн. Це отримане число і є відповідь на запитання. Тобто це тонн вугілля видобули за третій день. Все, записуємо відповідь. Наступна задача номер 888.
Так, читаємо задачу. Фермер Василь Працьовитий узяв в оренду три ділянки землі загальною площею 3428,32 гектара. Площа однієї із цих ділянок дорівнює 1506,46 гектара, що на 237,64 гектара менша від площі другої ділянки. Тобто перша ділянка менша від другої на от скільки. Тобто ми можемо сказати, що друга ділянка, значить, більша за першу на таке число. Тобто, щоб знайти зараз площу другої ділянки, потрібно додати ці два числа. Так, ну і запитання. Знайдіть площу третьої ділянки. Площу третьої ділянки. Так, ну, значить, дивіться, перша у нас відома, другу ми зараз знайдемо, і потім від загальної кількості віднімемо площу першої і другої ділянки. Так само, як в попередньому завданні. Значить, перша дія. Перша дія – знаходимо площу другої ділянки. Я вже сказала, що потрібно додати до площі першої ділянки число 237,64, тому що сказано, що перша менша на таке число. Ну, значить. Так. Кількість цифр після коми рівна. Записуємо в стовпчик. 1506,46 додати 237,64. Додаємо тут 10, тут 11, тут 14, тут 4, тут 7, тут 1. Кому. 1 ціла, ой, не 1744 цілих і 0 ми відкидаємо, 1 десята. Так, 1 десята. Це що? Гектара. І це ми знайшли площу другої ділянки. Я напишу друга ділянка.
Так, друга ділянка, да? Значить, перша в нас відома, площа першої, друга відома. Щоб знайти третю, ми від загальної площі віднімемо площу першої і другої. Записуємо. 3428,32 відняти 1506,46 і відняти 1744,1. Ну, я дивлюсь, що тут по дві цифри скрізь, а тут одна. Значить, я допишу нулик зразу. Зразу допишу нулик. Так, і тепер буду по порядку. Перше віднімання і друге. 3428,32 відняти 1506,46. Так. Є. Віднімаємо 12 відняти 6. 6. Тут буде знову 12 мінус 4 – 8, 7 мінус 6 – 1, 2, 14 відняти 5 – 9 і 2 мінус 1 – 1. Так, ось таке число. І тепер віднімаємо ось це, площу другої ділянки. Так, 6 відняти 0 – 6, 8 мінус 1 – 7, 11 мінус 4 – 7. Так, тепер 11 мінус 4 тоже 7, 8 мінус 7 – 1 і тут 0. Отримали 177, 177,76 гектар. Так, і це, виходить, площа третьої ділянки. Тобто ми маємо, що ми маємо? Що перша ділянка ось такої площі, друга ще більша, а третя ось такої невеличкої площі 177,76 гектар. Так. І записали відповідь.